Бібліотечний подкаст. Усі брешуть. Багато років тому провели експеримент, пов'язаний із поширеністю неправдивої поведінки. Він стосувався торгового автомата. Учасників повідомили, що торговий автомат несправний. Якщо вставити долар, то поламаний автомат видасть шоколадку і поверне долар. Піддослідні, які брали участь в експерименті, переконалися у правдивості цього твердження. Вони отримали одну, дві, три чи навіть чотири безплатні шоколадки і забрали свої кошти. На автоматі була табличка з написом «Для того, щоб повідомити про несправність автомата, зв'яжіться з нами за номером». Номер належав одному із дослідників. Піддослідні про це не знали. Здогадайтеся, скільки осіб повідомили про несправність? Ніхто. Усе правильно. З десяти людей не знайшлося жодного, хто б виявився чесним, щоб зателефонувати і сповістити про несправний торговий автомат. Кожен з учасників узяв по безплатному батончику та пройшов повз. Як я вже казала, всі брешуть. Є чимало візуальних підтверджень того, що людина бреше, особливо, якщо це недосвідчений брехун. Як кваліфікована психіатриня, я добре знайома із цими ознаками. Їх майже неможливо помітити. Брехуни метушаться. Тон їхнього голосу і модель спілкування змінюються. Брехуни часто багато говорять, теревенять, використовуючи надмірну кількість деталей, щоб переконати себе або інших у тому, що вони говорять. Для того, щоб розпізнати ці деталі, створили спеціальні машини. Однак навіть найкращий детектор брехні має двадцять п'ять відсотків похибки. Я значно точніше можу розпізнати брехню. Якщо послухати аудіозаписи моїх сеансів терапії з пацієнтами, ви не завжди почуєте брехню. Прослуховуючи запис, прослуховуючи запис, ви пропускаєте важливі візуальні сигнали, відсутність зорового контакту, наприклад, або прикривання рота чи очей. Але якщо ви, мій пацієнт, сидите у моєму кабінеті, розмовляєте зі мною, то я можу бачити ваше обличчя, жести, слухати висоту вашого голосу. Я знатиму правду. Я завжди її знаю. Ніколи не брешіть мені. Темний будинок, зачинені двері, зникла жінка. Що ховається за спокоєм ідеального чоловіка та хто насправді маніпулює минулим? Сьогодні у рубриці «Бібліомістика» психологічний трилер Фріди Мак-Фадден «Ніколи не бреши». Говоримо про напругу, обман і те, чому ця книга зчитується легко, але залишає по собі дивний посмак. Жанр психологічного трилера останніми роками переживає справжній бум. Автори змагаються у заплутаності сюжетів, майстерності зображення ненадійного оповідача та несподіваності фінальних поворотів. Американська письменниця Фріда Мак-Фадден не новачок у цій грі. Її твори читаються легко, стрімко, захоплюючи читача у вир параної, здогадок і викриттів.
Але чи вдається їй уникнути пасток жанрових штампів? Спробуємо розібратися на прикладі її популярного роману «Ніколи не бреши». Молода пара Трісія і Ейтан потрапляє у старовинний будинок, що колись належав загадковій психіатрині Адріані Гейл. Спочатку вони планують лише короткий огляд перед купівлею, але через негоду вже зовсім скоро молодята застрягають там на декілька днів. Тиша величезного дому, порожні коридори, дивна атмосфера, а згодом і прихована кімната з касетами, де Адріана записувала сеанси з пацієнтами. Уже сам по собі цей антураж є відсилкою до класики жанру – від Гічкока до Кінга. Те, що починається як історія про шлюб і минуле, що може його зруйнувати, поступово перетворюється на психологічний лабіринт із доволі майстерно розставленими пастками. Макфадден умисно занижує градус тривоги на перших сторінках, аби поступово, сцена за сценою, вивести читача до цієї точки, де починає хитатися сама реальність. Паралельне розгортання двох часових ліній теперішнього Патрісії і минулого життя Адріани створює напругу та підсилює атмосферу підозри. У центрі історії Патрісія – жінка з непростим минулим, як і її чоловік. На жаль, попри психологічну напругу, глибини образу головної героїні не вистачає. Її реакції часто стандартні для героїв трилерів. Вона підозрює, тікає, повертається, заглядає за зачинені двері, іде на ризик, хоча могла би просто піти. Так само і Ейтан, чоловік із секретом, який, втім, вгадується значно раніше фінального повороту. Мабуть, це найбільша проблема роману – передбачуваність. Якщо читач має досвід прочитання кількох десятків трилерів, то вже на середині книги здогадається, хто винен, хто бреше, а хто не такий, яким здається. Втім, Макфадден вміє тримати динаміку. Хоч мотивації персонажів іноді здаються непродуманими або навіть штучними, авторка не дозволяє нудьгувати. Вона дозовано видає інформацію, змушує читача сумніватися, помилятися і повертатися до початку. Це ознака вміння розповідати історії, навіть коли сама історія вже знайома. Проза Макфадден – це класика популярної літератури. Без надмірностей, без складних конструкцій, але водночас без особливих індивідуальних рис. Стиль письменниці подібний до того, що ми бачимо у Гіліан Флінн чи Рут Веа, але з меншою увагою до глибини опису внутрішнього світу героїв. Іноді роман нагадує сценарій серіалу – короткі діалоги, дієві сцени, швидкий темп. Для частини читачів це буде перевагою, сторінки перегортаються ніби самі по собі. Для інших – недоліком, бо залишає відчуття недочитаності. Ніби могла б бути глибша розповідь, але авторка свідомо пішла простим шляхом. «Ніколи не бреши» – роман про довіру, про те, що навіть найрідніші люди можуть мати обличчя, яких ми не бачимо. Це також історія про травму, про те, як минуле проростає у майбутнє, якщо його не проговорити. Але водночас роман не пропонує нових етичних дилем, не ставить складних питань і не змушує замислитися над темою з іншого боку. Це не докір, а констатація. У жанрі психологічного трилера бувають книжки, що залишають осад, примушують думати, як от «Дівчина у потягу» або «Зникла», а бувають такі, як «Ніколи не бреши», що приємно тримають у напрузі, але швидко забуваються. Можливо, саме і це було задумом – створити чтиво на один-два вечори.
Ніколи не бреши активно спирається на типові елементи жанру, які вже добре знайомі широкій аудиторії. Ізоляція у закинутому будинку, загадкові записи, поступове розкриття минулого, а також ненадійний оповідач. Це працює, але водночас позбавляє книгу тієї унікальності, яка могла б виділити її на тлі десятків подібних історій. Фріда Мак-Фадден майстерно володіє темпом, однак надто часто покладається на передбачувані конструкції. Наприклад, моменти з виявленням прихованої кімнати чи касет із записами. Це штампи, які ми бачили у «Привиді будинку на пагорбі», у творах Дженніфер Гілмор чи навіть у фільмах типу «Таємниці маєтку Блай». Авторка часто використовує ці тропи як інструмент, але не переосмислює їх. Через це сюжет стає схожим не на нову історію, а на знайому схему, у яку просто вставили нові імена. Особливо помітно це у другій половині роману, де розслідування переходить у фазу розгадки. Те, що б мало б бути кульмінацією, сприймається як неминучий результат попередніх натяків. У жанрі трилера це проблема, бо ефект несподіванки тут життєво важливий. Роман пропонує можливість розкрити жіночу вразливість, недовіру, емоційне виснаження та роль минулої травми у побудові особистості. Тріс – жінка, яка пережила зраду, обман, втрати, і саме її оптика могла би стати центральною лінією, вартісною для аналізу. Але замість цього ми отримуємо доволі загальні емоції – страх, недовіру, бажання з'ясувати правду. Все на рівні поверхні. У літературі останнього десятиліття, зокрема у таких авторок, як Теса Грейлі або Паула Хокінс, спостерігається тренд на психологічно вивірених, неоднозначних жіночих персонажів. Мак-Фадден же, здається, зупиняється на півдорозі. Її героїня намагається бути живою, але не стає глибокою. Вона функціонує більше як детективний інструмент, ніж як повноцінна особистість із унікальним голосом. Це не зменшує важливості тем, які торкається книга, зокрема про наслідки емоційного насилля та недовіри у парі, але така подача не дозволяє цим темам справді заговорити з читачем. Варто зазначити, що «Ніколи не бреши» – це роман, який блискуче працює в умовах TikTok, Instagram і Goodreads. У ньому є все, що потрібно для швидкої вірусності. Зрозумілий, інтригуючий антураж, сильна перша сцена, напруга у парі, ретроспективні вставки із записами, фінальний твіст. Книга не потребує глибокої підготовки, її не треба розжовувати. Сюжет лине сам, персонажі діють активно, а сцени побудовано так, аби читач хотів ще одну сторінку. Вона ідеально вміщується у ритм сучасного життя. Читати її зручно у транспорті, перед сном, у коротких перервах. Це, безперечно, перевага, але і причина, чому книга не залишає глибокого сліду. Вона зроблена як продукт, якісний, але без претензій на класику. З літературної точки зору у «Ніколи не бреши» є потенціал, який залишився нереалізованим. Наприклад, хотілося б більше неоднозначності в образах. Ідеальність Ейтана аж до розв'язки виглядає підозріло, але так і не розкривається у складнішій площині. Він або герой, або зрадник, але життя – це більше відтінків.
Адріана Гейл – персонаж із колосальним потенціалом. Психіатриня, яка вела сумнівні практики, це золота жила для аналізу теми маніпуляцій, але замість цього її історія використовується суто як тло, хоча могла бути паралельним романом. Стилістична одноманітність і прості діалоги спрощують сприйняття, але позбавляють текст естетичного виміру. У ньому бракує метафор, внутрішніх рим, стилістичних обертів, які роблять роман унікальним. «Ніколи не бреши» – це яскравий приклад сучасного комерційного трилера. Він дає читачеві саме те, чого той очікує – інтригу, напругу, загадку і, зрештою, розгадку. Це чесний текст, який не обіцяє більшого, ніж може дати, але, можливо, і тому і не запам'ятовується надовго. Ця книга не нове слово у жанрі, але хороша сходинка для тих, хто починає знайомство з психологічним трилером. І водночас дзеркало сучасної літературної культури, де історія часто важливіша за глибину, темп важливіший за естетику, а твіст важливіший за роздуми після прочитаного. Для кого ця книга? Для шанувальників жанру, які шукають легкий і динамічний сюжет, для тих, хто цінує атмосферу загадкових будинків і таємниць минулого, для молодої аудиторії, яка любить сюжетні віражі та швидке читання. А от ті, хто чекає літературної глибини і поціновувачі складної психології, читачі, які вже багато бачили у жанрі і шукають свіжих форм, скоріш за все будуть розчаровані. Фріда Мак-Фадден написала добротний психологічний трилер. Чи він досконалий? Ні. Чи вартий прочитання? Безперечно, якщо ви любите швидкі, атмосферні історії зі зниклими людьми, незрозумілими касетами, тінями минулого і фіналами, які ставлять все з ніг на голову. Ну, або майже все. А ми ставимо крапку у нашому сьогоднішньому подкасті. З вами була Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара, рубрика «Бібліомістика». Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, залишайте коментарі під цим та іншим відео і не брешіть. Ніколи.